Осуд, от за спиною, наче ви в чомусь винні, перед кимось, комусь щось повинні зробити. Ну так, тут аморочки поставлено, зараз їх треба дочистити, очистити. Дуже на ваші гроші хтось тут полює, хоче, щоб ви самі свої гроші віддавали. Отак поставлено. Угу. Ще й скидали якісь програми негативні, як свої борги, наче ваші. Чи обмін, верніше, може, робився. Анулірую повністю всі програми негативні. Із тих, хто дивиться відео близьких людей, знімаються всі порчі, прокляття, крадніки, стяги. Ось дуже гарно почало чиститися. Обирається повністю всі переклади, скиди боргів знімаю, скидання бідності знімаю, повертаю назад, більше немає жодного негативного впливу, знімаються ошийники. Всі пута з ніг, з рук знімаються, мороки, аморочки знімаю, з голови виймаю повністю. Більше немає впливу ворог, втручатись в ваше життя не зможе, по інших шляхах іде, тікай. Більше не зможе руйнувати ваше життя. От якщо це пара, тут показано, що може робити жінка похилого віку і робить і чоловікові, і дружині. Ну, вона хоче, щоб ваші гроші були її, собі, закручую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. Захистіть фінансові канали, захистіть тих, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Все погане, все лихе, що робив, повертається назад тому, хто ставить, хто робить. Більше лиха зробити не зможе, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможе. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям.